Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Країна загублених речей".
Жила була дівчинка Марійка, яка завжди щось губила. То улюблену ляльку, то шкарпетку, то олівець. Куди ж вони діваються? Дивувалась дівчинка. Одного вечора, коли вона заснула, їй наснився дивний сон. Марійка опинилася в чарівному лісі, де замість листя на деревах гойдалися загублені рукавички, а замість квітів росли кольорові гудзики. Назустріч їй вистрибнув пухнастий кролик. «Вітаю в країні загублених речей!» – радісно гукнув кролик. «Я пан Вухань, охоронець усього, що люди втрачають. Хочеш побачити, куди поділися твої речі?» Марійка погодилася, і пан Вухань повів її стежкою, встеленою старими ключами і монетками. Так вони дійшли до долини іграшок. Там Марійчина лялька танцювала з плюшевим ведмедиком, якого загубив хтось інший. «Чому ти тут?» – запитала Марійка. «Ти залишила мене під диваном. Ох», – зітхнула лялька. «Але тут весело. Ми влаштовуємо вечірки». Марійка почервоніла і пообіцяла бути уважнішою. А далі була річка шкарпеток. Шкарпетки плавали, неначе рибки, шукаючи свою пару. Марійка впізнала свою улюблену шкарпетку. «Я загубилася в пральній машині», – поскаржилась шкарпетка. «Але тут я стала справжнім човником». Марійка посміхнулася, але вирішила бути уважнішою. Нарешті вони дійшли до палацу таємниць, де зберігалися найцінніші загублені речі. Та Марійка побачила свій чарівний олівець. Він малював веселку на стіні разом з іншими олівцями. «Ми малюємо мрії тих, хто нас загубив», – сказав олівець. «Але я сумував за тобою, Марійка».
Пан Вухань пояснив, усі загублені речі живуть у нашій країні, але вони сумують за своїми господарями. Якщо ти будеш уважнішою, твої речі залишаться з тобою. Марійка прокинулась у своїй кімнаті. Під подушкою вона знайшла свій олівець, а під ліжком ляльку. Щоправда, шкарпетку треба було ще пошукати. Але тепер Марійка завжди клала речі на свої місця і навіть намалювала веселку, щоб подякувати країні загублених речей.
Малята, ви зрозуміли, щоб ваші речі не потрапили у країну загублених речей, їх треба складати на своє місце. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!